Президент Польщі Анджей Дуда ветував два з трьох законопроектів про реформу судової системи країни.
Ubolewam nad tym, że ustawa, że projekt ustawy o Sądzie Najwyższym
Про це він заявив на прес-конференції у Варшаві. За словами глави держави, назад до Сейму він відправить законопроект щодо Верховного суду, а також той, що стосується питання про Національну раду судових органів.
godnego, nietycznego naśladowania, uczciwy, rzetelny i z jak największą troską, jak
У разі затвердження цих законопроектів, фактично польські суди опинилися б під контролем влади.
bardzo reformy wymiaru sprawiedliwości i ja jestem zwolennikiem absolutnym tej reformy.
Проти такого рішення виступила опозиція та кілька тисяч мітингарів, що вже кілька днів протестують у Варшаві та в інших містах країни. Марші продовжуються від шістнадцятого липня. Тоді організатори нарахували кілька десятків тисяч учасників. Втім, вже двадцятого липня, коли парламент затвердив закон про Верховний суд, в столиці на вулиці вийшли сто тисяч людей. Вони скандували лозунги проти правлячої партії «Право та справедливість», а спробу отримати контроль над судами називали реальною загрозою демократії. Законопроектом пропонується звільнити частину суддів, а на їхні місця призначити нових.
Odrzucenie. Nad tymi poprawkami głosować.
Втім, за це призначення має відповідати Міністерство юстиції.
Pytanie zadaje pan poseł Wiktor. Powyższym bardzo proszę, panie rzeczniku.
Окрім цього, створюється дисциплінарна палата, яка може впроваджувати покарання для суддів.
Przed głosowaniem.
Згідно із заявами «Права та справедливості», суди у Польщі потребують очищення, оскільки серед суддів багато корумпованих.
Jednego z najważniejszych praw obywatelskich, prawa, bez którego nie można brzmieniu z, drukiem, z druku numer tysiąc siedemset dwadzieścia siedem wraz z przyjętymi poprawkami zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk.
Крім того, деякі лишаються на посадах ще з комуністичних часів.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Втім, опозиція називає такі законопроекти спробою захопити ще одну гілку влади. Крім того, спробою затвердити свій вплив перед виборами в органи місцевого самоврядування у дві тисячі вісімнадцятому та перед виборами до парламенту в дві тисячі дев'ятнадцятому. У Брюсселі відреагували на ситуацію в Польщі і пообіцяли застосувати статтю сьому договору про Європейський Союз та офіційно покарати Варшаву за порушення демократичних стандартів Є С.
Recent measures taken by the Polish authorities. We will swiftly prepare infringement procedures.
Статтю сім ніколи не застосовували за всю історію існування Євросоюзу. Вона несе покарання для країн, які не дотримуються нормативно-правових актів та демократичних цінностей Є С. Якщо стаття вступить в дію, то Польща не матиме права голосу в органах Євросоюзу.
Zdecydowałem o tym, że zwrócę z powrotem do rozpatrzenia Sejmowi, czyli zawetuję
Польський президент Дуда пообіцяв вже протягом наступних двох місяців внести свої правки в законопроекти та прибрати ті пункти, що спричинили масові протести.
ustawę o Sądzie Najwyższym, jak również uczciwy, rzetelny i z jak największą troską.
Втім, для затвердження цієї версії закону потрібне схвалення від обох палат парламенту, де зараз більшість має правляча партія «Право та справедливість».
President Duda is a veto player in In this situation. He is the only politician.
Президент Анджей Дуда – єдиний політик в партії «Право і справедливість», який не може бути звільненим Ярославом Качинським, очільником партії.
President Duda has now twenty-one days after the uh, upper chamber of parliament uh, has uh, has approved the bill, and uh, frankly, all eyes on him.
Зараз всі пильно спостерігають за ним. Всі сподіваються, що це буде визначним моментом його президентства.
However, past performance uh, proves that uh, he was uh, very much in line with the with the party line.
Минулий досвід показав, що він переважно слідує партійній лінії, оскільки це стосується укладання урядових документів.
It also us if uh, if President Duda uh, signs the bill, uh, then it effectively becomes law.
Але варто розуміти, що окрім ветування чи підпису є інший варіант. Цей законопроект просунуто дуже швидко, там є неточності.
However, there is also a another uh, option.
Це підтвердили члени польського уряду.
The bill um, has been has been in such a hasty manner that it um, includes many inconsistencies that uh, have been acknowledged even by the members of the government.
Тому найбезпечніше для президента буде відправити цей документ на розгляд до Конституційного трибуналу, аби перевірити, чи дотримані у ньому норми Конституції. Мені здається, що у довгостроковій перспективі результат буде подібним підписанню законопроекту, тому що це дасть додатковий час уряду на переписання закону на більш прийнятний.
It buys some time for the government to package the bill so that it looks more acceptable. Uh, B, um, uh, it would rather danger for the opposition and the movement that is emerging of uh, losing the momentum.
Крім того, це поставить під загрозу парламентську опозицію, яка і так втрачає свою вагу. Саме тому мені здається, що яке б рішення не було ухвалено, ситуація не є перспективною.
Um, so I think uh, either or, um, the situation is not looking very promising.
Попередні масові демонстрації під польським парламентом були в грудні минулого року. Тоді громадяни виступали проти обмеження перебування журналістів у парламенті і перенесення засідання з пленарної зали до колонної зали Сейму. Там вручну рахували голоси депутатів за кільканадцять законів, зокрема про бюджет на наступний рік. Протест закінчився після угоди опозиції та правлячої партії. Посередником тоді також був президент Анджей Дуда.